Розв'язуємо наступний номер. Номер 364 по підручнику алгебра Мерзляк для 7 класу. Треба довести тотожність. Перше. А помножити на А плюс Б мінус Б помножити на А мінус Б. Це повинно дорівнювати А квадрат плюс Б квадрат. Довести тотожність, тобто нам треба довести, що ліва частина дорівнює правій частині. Коли ми спростимо, відкриємо дужки, зведемо подібні. А помножити на А буде А квадрат. А помножити на Б плюс буде плюс АБ. Далі мінус Б множимо на А буде мінус АБ, перемножили букви, і мінус Б множимо на мінус Б, мінус на мінус буде плюс, Б помножити на Б буде Б квадрат. Дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. Зводимо подібні. А квадрат у нас більше немає. Плюс АБ мінус АБ, плюс 1 мінус 1 буде 0. І в нас ще залишилось плюс Б квадрат. Дорівнює, і в правій частині у нас також А квадрат плюс Б квадрат. Тобто ми з вами довели тотожність і розв'язуємо наступне друге. Б помножити на А мінус Б плюс Б помножити на Б плюс С дорівнює Б помножити на А плюс Б мінус Б помножити на Б мінус С. Розв'язуємо. Розкриваємо дужки. Б помножити на А буде АБ. Б помножити на мінус Б буде мінус Б квадрат. Б помножити на Б буде плюс Б квадрат. Б помножити на С плюс на плюс плюс БС. Дорівнює Б помножити на А буде АБ. Б помножити на Б буде плюс Б квадрат. Мінус Б помножити на Б буде мінус Б квадрат. І мінус Б помножити на мінус С буде плюс БС. Зводимо подібні. АБ більше немає АБ. Мінус Б плюс Б квадрат. Мінус Б квадрат мінус 1 плюс 1 буде 0 і залишилось ще плюс БС. Дорівнює АБ, більше подібних немає. Плюс Б квадрат мінус Б квадрат плюс 1 мінус 1 буде 0 і залишилось у нас ще плюс БС. АБ плюс БС дорівнює АБ плюс БС. Те, що ми хотіли довести. Як розв'язати наступне завдання, дивіться в наступних відео.